А давай тоді а, перейдемо. В нас, окрім мам, є ще вже підростаючі діти, а, в яких вже починається прикорм, почався прикорм, або вони вже давно харчуються продуктами загального столу. І знову ж таки ж свято, все смачненьке, бабуся з кабана заколола, все ж для онука найкраще. І всі ж хочуть нагодувати бліденьку дитину, щоб вона з'їла чогось смачненького, бо тради...
Ковбаси і конфет.
та, традиційного і так далі. Давай пройдемось, ну, такому по базовому новорічно-різдвяному столу, що з якого віку можна давати дітям їсти. І от завтра в нас святвечір, і є в нас е- традиційна страва, кутя. От коли ми можемо запропонувати кутю дітям?
А, окей, значить, е, тут будуть такі самі рекомендації, як і при загальному прикормі, так? Тобто, найперше, це буде безпечна подача. І це, мабуть, найважливіший пункт, бо, ну, в контексті всього, що ми говорили раніше, так, тобто там десь може бути, не всі люди будуть тверезі, а коли ще <clears throat> не досить того, що не всі люди вміють надавати першу домедичну допомогу, так ще й не всі вони тверезі. От, тому це може бути дещо більш ризиковано, от прямо безпечна подача, це має бути першочергове, на мою думку. Далі йдуть за важливістю це розставити межі вашої відповідальності і межі доступного для вашої святої родини. От, це може бути дуже складно насправді, і я вас як мама всіх розумію. Вони всі бабусі адекватні, ну, скажімо прямо, і розуміють, що хто мама, а хто ні, от, і хто за що несе відповідальність. А, тому, коли до вас приходять друзі чи родичі, мені здається, важливо їх повідомити завчасно, що перед тим, як щось давати дитині, можна запитати, чи дитина це їсть. Так? От, е, теж важливо повідомити, що ну, типу, ви розумієте їхнє бажання подбати про дитину, бо в нас от, е, коли ми дбаємо про когось, це дуже часто проходить через їжу, через бажання нагодувати або е, дати дитині чи дорослій людині щось таке ексклюзивне, або щось таке дуже, чого не було у е, наших бабусів, дідусів, так? Ну, в моєму випадку це ковбаса, я не знаю чому, але от, е, ну, типу, в мене, тобто в моєму випадку це завжди там батьки люблять привезти домашні ковбаси, шинки, сала, так, ну, такого всього, і солодощі. Це must have. Для них привезти там великий об'єм солодощів, які в мене діти зазвичай бачать там протягом півроку, і, і вони такі, типу, а, бабуся приїхала, давай насипай. От, е, ну, типу такого. <clears throat> Тому ці моменти важливо проговорити наперед. Можливо, навіть завчасно до свят, щоб е, ваші родичі не ображалися прямо в момент, коли вони заходять на поріг з цими пакунками, а ви такі «ні». От, е, от такі речі, де...
У них був час звикнутися з цією думкою, прийняти або передумати приходити в гості.
Так, так. Так, на це потрібно час. А, на рахунок куті. Ви знаєте, що ми намагаємося не давати дітям продукти із доданим цукром до двох років, а бажано і довше. Ну, оскільки кутя, вона сама по собі буде досить солодка, тому що там буде узвар в багатьох рецептах йде за основу, так? Він буде солодким, і додається мед, то е, ну, ми не можемо сказати, що дитині точно не можна кутю їсти до двох років, ну, бо це все-таки не щоденна страва, а там раз на рік, і від одної ложки куті нікому нічого поганого не буде. Але а, це має бути невелика кількість, особливо якщо частина продуктів нових, наприклад, така, такі продукти, як мак, може бути новий для дитини, так? І е, кутю точно не можна давати дітям до одного року життя, тому що мед може бути е, ризикованим для таких діток через ризик ботулізму. От ботулізм – це зовсім погане захворювання, яке е, ви точно не хочете для своєї дитини, тому мед до одного року точно ні. Ось. В такому випадку кутя теж буде небажаним продуктом для споживання до одного року. Далі вже це як ви собі захочете. Хочете даєте, хочете не даєте, пам'ятаючи про кількість доданого цукру і що ми намагаємося відтермінувати оцю е, інтродукцію доданих цукрів для дитини якнайдовше.
Якщо без меду. Ну, от я, наприклад, готую без меду, я мед не їм, мене кутя без меду.
Так, так, я, я забула, що ти, ти колись сказала за це. А, ну так, якщо без меду, то можна, звичайно. Теж стосується горіхів, тому що в куті вони можуть бути досить дрібно по, по, такі порізані, так? А, тому дуже акуратно з цим, бо знову ж таки безпечна подача, про яку я спочатку говорила, вона є дуже важливою. А, з, з решти таких продуктів, ну от що би я обрала, наприклад, для своїх дітей, це точно можна давати вареники, без проблем, з, з різною начинкою, будь ласка, хочете з сметаною, хочете з чим хочете. Як ви любите, так даєте. Це прекрасний варіант. На рахунок оселедця швидше ні, ніж так, тому що це сира страва, яка не пройшла термічну обробку, і для дітей, ну, першого року життя точно ні, а в ідеалі до п'яти років. Але це теж така справа, дуже індивідуально.
От прям дуже індивідуально. Але загальні рекомендації – це обмеження споживання до п'яти років е, сирих е, рибних страв. Так? Що там іще таке, Оля, їсти?
Холодець.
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 А, холодець. Ну, оскільки це супер переварена їжа, яка вариться дванадцять годин, е, наскільки я знаю, бо я ніколи його не готувала, бо це занадто довго для мене, <laughs> якщо чесно. Я не настільки е, люблю їсти, <laughs> щоб аж так довго готувати. От, е, то, наскільки я знаю, він дуже довго вариться. Тому його, в принципі, безпечно давати за однієї умови, якщо дитина трошечки старша, тому що за рахунок цієї драглистої консистенції воно просто може налипнути в роті, і його треба буде якось звідти діставати. Так? Тобто це не зовсім про безпечну подачу. Хоча саме м'ясо із холодця, його можна вийняти і запропонувати дитині, бо воно буде дуже м'яке, дуже легко дитиною пережовуватися, навіть якщо в дитини немає зубів, і це не є великою проблемою. От, таких там
Ну, але я ще, я ще б сказала, що тут враховувати, що, ну, часто, знову ж таки, я теж ні разу в житті не готувала холодець, а, це все-таки досить солена страва.
експерт.
Ну, тобто там,
А, ну, це так, це залежить, мабуть, від господині і від рецепту.
ну, там, де, там, де зазвичай споживаю я, то це такий досить, ну, я не скажу, що він прямо аж, бо я не їм, ну, суперсолену їжу, ну, тобто він в міру, але, ну, в порівнянні з рештою страв, все-таки там вміст солі буде вищий.
Я згідна. Тут, тут теж дуже таке е, індивідуальне, але знову ж таки, не думаю, що дитина в сім місяців з'їсть там сто грам холодця. Ну, якщо це буде якась е, невелика частина, чайна ложка, ну катастрофа ніякої не відбудеться.
Так.
Е, на мою думку, все важливо е, ну, робити в міру, так? Тобто зрозуміло, що ви не їсте там щодня холодець, і навіть навряд чи щотижня. Е, якщо це якесь отак от раз на рік, можна спробувати невелику якусь частину. Чисто так, для, для залучення, не знаю, до якихось сімейних традицій поїсти.
Так, це дитині сподобається.
Але кхм, це не повинна бути страва щоденного раціону. От, ну, з різних причин, в тому числі через великий вміст солі. Е, можливо, ви бачили супер е, такі великі дискусії, треба давати сіль дітям чи не треба давати сіль. І е, в тебе був чудесний допис на цю тему про, про те, скільки солі міститься в різних продуктах. Розкажи, будь ласка, більш детальніше про це.
Да, дивіться, у нас є, е, люблю тему солі, тому що в нас це зазвичай з крайності в крайність. Або ми не даємо взагалі ніколи нічого, або ми починаємо щедро солити, бо це ж смачніше і так далі. І тут, по-перше, потрібно пам'ятати той момент, що смачніше кому? Смачніше вам. Чому? Бо ви так звикли.
І це дуже е, часто забувається, що ми просто звикли, наші рецептори, вони вже сприймають е, інакше. І те, що вам здається, буде несмачним до дитини, якщо ви підсолите і дитина почне класно все їсти, ні, абсолютно це може аж ніяк не спрацювати. А, от. А, і продукти, та природні продукти, тобто в першу чергу це в нас овочі, фрукти, вони вже містять в собі натрій, та, а сіль – це в нас солі натрію. І тому, відповідно, дитина вже, знайомлячись з цими продуктами, вона якийсь вміст солі вона отримує. І це цілком окей, бо сіль потрібна в нас, натрій, він бере участь в обмінних процесах, він є важливим, та? Але ми говоримо більше про додану сіль. І тут важливо пам'ятати, що та, вона, так як і з усім, повинна бути в міру, з розумом і, боже, як то правильно сказати, для чого, та? Тобто, щоб що? А якщо ви їсте якийсь гарнір, ви його підсолили, і дитина гвалт хоче ваш гарнір, їй не цікава її каша-малаша, ви можете дати дитині підсолену їжу. Ви можете абсолютно спокійно дати те, що їсть, їсть ваша родина. Та? Зрозуміло, якщо там немає там тони солі, бо, знову ж таки, смакові вподобання а, у всіх а, свої, от, нічого поганого в цьому немає. А ви знову ж таки, да, от з загального столу ви запекли якийсь класний шматок м'яса, ви вирізали дитині з нього там серединку, без там цієї там запеченої кірочки і так далі, ви можете його дати в невеликий. Але коли ми щось готуємо, його солити не обов'язково. Я, напевно, років до двадцяти трьох, двадцяти п'яти я не їла овочі не солені, там огірок, помідор, просто овочеву нарізку, вона мала бути в мене посолена. Мене так привчили з дитинства. І коли я потім зрозуміла, що без солі воно в рази смачніше, бо ти відчуваєш смак цього овоча, просто, ну, типу, для мене це було відкриття зовсім іншої, ну, зовсім іншого продукту. І тому питання, щоб що, та?
Абсолютно згідна.
Яка мета, щоб що? Якщо ми обираємо якийсь продукт, той же хліб, та? У нас в хлібові скрізь є сіль. А ми обираємо сири, якісь тверді сири, вершкові сири, там є сіль, але ми обираємо з найменшим вмістом солі, де там вміст солі приблизно один грам на сто грам продукту. Тому що він має місце бути. Звичайно, коли ми там навіть так само от, е, консервований тунець взяти, якщо ми візьмемо, є класні, класний тунець, де він в власному соку, е, де вміст солі там один-півтора грами на сто грам, тобто він є безпечним, корисним і так далі. Ти візьмеш інший, там буде куча олії, куча спецій, три грама солі, ну та його навіть дорослому для кожного дня він буде не окей. Тому завжди в нас все має бути в е, балансі, в нас все має бути з раціональним підходом.
І я ж кажу, не видирати в дитини з рота макаронину, бо вона там підсолена і так далі. Да, є дійсно, ну, і знову ж таки, ми можемо навіть спочатку прикорму додавати безпечні спеції, ми можемо додавати сушений чесник, ми можемо додавати а, там, е, якісь сушену зелень, да? Тобто те, що є, ну, знову ж таки, але читаємо склад, бо є просто сушений чесник, крапка, а є де нас стабілізатор смаку, підсилювач смаку, ароматизатор часника, тра-та-та-та-та, і там ще отакий склад, і ти такий, та, та це ж чесник мав бути. А там отакий склад, та?
Угу.
І тому ви перевернули, ви прочитали склад, сушений чесник, все, прекрасно, ви можете його додати. І дійсно частині дітей а, м'ясо якесь там може смакувати з, з якоюсь спецією, з якоюсь приправою краще, ніж без нічого. Тому що, ну, насправді, е, пісне м'ясо, воно дуже прісне, ну, тобто, і воно дійсно не всім може смакувати. І тому тут все має бути з розумом, ви маєте балансувати, ви маєте розуміти, що і для чого. Якщо у вашої родини, да, звичка все солити зверху, окрім страви, досолює кожен собі ще в тарілку, а овочі ми всі солимо, то тут, звичайно, важливо розуміти, що дитячий організм, він не готовий ще таку кількість натрію переробляти а, і працювати. Але якщо це колись десь щось, воно має місце абсолютно бути, так? Тому пам'ятайте про це.
Згідно. Е, Я взагалі, коли проводжу консультації з прикорму, е, або, ну, часто жінки звертаються трошки наперед, щоб спочатку послухати, потім воно все устаканилось, так вони роздупляються з цим всім, бо це багато різної інформації, так? І починають через якийсь час прикорм. Я розповідаю, що це час, коли ви можете привести звички вашої родини до більш здорових, так, таких харчових, е, харчової поведінки. Тобто ви можете е, фіксувати час прийому їжі. Не так, як багато людей звикли, зранку бутерброді кава, а потім десь перекус, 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 а на вечір ми сідаємо і рубаємо там нормально.
Перший, другий компот.
Так, знаєш, так, за весь день. От, тобто ви мо- і час прийому їжі, і культуру прийому їжі. Тому що, наприклад, є багато родин, де діти взагалі не бачать, що дорослі їдять. Ну, т- я не кажу, що це погані батьки там, чи ще там щось. Ні, просто вони так звикли. І я, наприклад, частково розумію людей, які хочуть поїсти самостійно. Я не люблю їсти зі своїми дітьми. Наприклад, сніданок ми завжди їмо роздільно, тому що я готую для них сніданок, вони сідають і їдять, а я в тиші готую свій сніданок, а потім в тиші його їм. От, це мій час, коли, типу, мені так комфортно. Але Натомість інші прийоми їжі, коли ми разом, ми їмо разом, так? От, тому е, і культура прийому їжі, і е, продукти, які ви споживаєте. Ваша дитина ніколи не буде їсти овочі, брокколі, ще якісь інші речі, якщо цього немає у дорослої людини на тарілці. Тому що е, споживання їжі – це соціальна поведінка. Це те, ну, тобто дитина обирає продукти, які їдять її батьки, не тому, що вона бере приклад з мами і з тата, ну, як психологічний компонент, так, а тому, що це еволюційний механізм виживання, так? Якщо мама з татом їсть оцю їду, і вони ніхто не вмер, бо вона не отравлена, ну, бо вона не отруйна, вона безпечна, вона там не викликає ніяких захворювань, то і я можу їсти таку їжу, так? Тому <clears throat> мені здається, що ми дуже часто дивимося прицільно на кожну дитину, але ми не бачимо картини загалом, як це працює глобально, скажімо так. Тому е, от такі моменти важливі. Ваша дитина буде робити так само, як і ви, бо вона бачить, що це безпечно, і вона може дожити до дорослого <laughs> віку, бо ви ж то дожили якось, так? От. Тому, коли ви міняєте свої моделі поведінки, це ефективно, це дає гарний результат вам, бо ви розширюєте свій раціон дуже часто, особливо коли стали популярні оці трекери там моїх сто перших продуктів до року, потім їх стало сто сорок. Я навіть не знаю, що люди туди вкладають в тих сто сорок продуктів, але ладненько. От, тобто щось вони там... Е...
Там є часом такі назви, що я гуглила. Мені коли батьки на прийом приносять, я гу-, ну, я не знаю, реально я не знаю, там якісь крупи, ну, тобто я, я про них вперше чую, якісь фрукти, про які я вперше чую. І ти такий...
Е, так, як скучно ми живемо. От, але... Е...
А потім тебе ще запитують, а як безпечно це подати, або як це приготувати? Я така, так come on, я вперше це чую.
Е, насправді, ну, це з одного боку добре, тому що ви можете урізноманітнити свій раціон і спробувати щось нове для себе, для своєї родини. Е, і це, ну, покращує якість вашого життя, тому що наш стандартний набір – це вибір між гречкою, картоплею, макаронами, інколи там ще рисом. Да? От. Але дійсно можна приготувати дуже багато різних страв, використовуючи інші продукти або різну їх комбінацію, яку ми раніше просто, ну, типу, не, не було нам актуально. Коли дитина з'являється, це стає більш актуальним для багатьох жінок. Найбільша проблема, мені здається, це тато в цих ситуаціях, <laughs> тому що чоловіки не дуже розуміють, типу, от, оцих всіх змін, і вони часто мають досить обмежений раціон, і вони часто можуть не приймати цих змін, типу, і хотіти їсти так, як вони звикли. Жарену картоплю з шкварками на вечерю і котлету.
А в такому випадку важливо е, задовільняти всіх членів родини в цьому плані, бо якщо ви будете готувати окремо собі, чоловікові і окремо дитині три різних раціона, то ви дуже скоро всіх зненавидите, і е, ви не будете готувати тоді взагалі. От, е, тому робити якісь збалансовані такі штуки, це дійсно важливо. Ви можете дійсно, наприклад, заготувати печену картоплю. Ну, от, простий приклад, зготувати печену картоплю, коли ви собі з дитиною забираєте порцію раніше, коли там ще немає цих вуглинок зверху, а чоловікові можна допекти ту картоплю, щоб вона вже була така хрустяща, як він любить. От. Ну, тобто такі якісь речі. Так само, наприклад, котлети. Будь ласка, я, наприклад, ніколи не жарю котлети. Я ненавиджу стояти, це дуже довго жарити котлети, тому я їх запікаю. Я роблю сорок штук, вони йдуть в мене, печуться швидесенько в духовочці, я не залучена до цього процесу взагалі. <laughs> І все.
Кухня, кухня пахне.
Так, типу, і все, і окей. Я не, не намагаюся мінімізувати свій час на кухні. Тому е, простіше, навіть не з того, що це здоровіше, там, жари, ніж жарити, запікати, це простіше, бо це легше зробити. Е, запекти, легше зробити, там, е, не знаю, зварити і таке інше, ніж стояти і жарити. Бо цей якраз процес, він потребує прямо супер залученості.
Там.
Ну, таке.
А, добре, тоді ще одне питання. А як з солінням, квашенням, консервуванням? Це теж часто таке доповнення столу.
А, ну, ти знаєш, я тобі скажу відверто, що а, я не дуже люблю е, всякі консервації, тому що вони містять просто мільйон солі і ще більше цукру зазвичай. Особливо, що стосується варення, компотів і всякого такого, це цукор із домішками фруктів.
І оцту.
От, ем, тому ми майже не користуємося таким, цими штуками, але... Ну і раніше, я скажу чесно, що я своєї мами е, там сиділа і казала, ти не маєш чим зайнятись, ти ти банки крутиш, купи собі морозилку і буде тобі щастя. Ну це, звичайно, було так до початку війни, коли в нас не було проблем зі світлом. Тепер я трішки змінила свій погляд на цю ситуацію, скажу відверто, бо інколи мати ці закрутки – це щось на чорний день. Хай воно ніколи не знадобиться, але якщо виникає ситуація, коли е, треба, то ми будемо їх їсти, так? От, ну, вже ніхто перебирати не буде, і це саме буде стосуватись і дитини. Будемо їсти те, що є. Але якщо ми говоримо у щоденному раціоні, все, що е, консервоване, ми намагаємося теж відтермінувати якнайдалі, так, у раціоні. Проте, е, що стосується квашених продуктів, наприклад, квашена капуста, там, я знаю, люди кваш, квасять кавуни, квасять яблука.
Та, теж чула.
От, е, ну, тобто, це може бути у невеликій кількості, бо це дуже корисно для мікрофлори. Оці продукти е, ферментації, вони дуже корисні для мікрофлори нашого кишечника. Тому як там раз на тиждень, раз на два тижні в невеликій кількості може бути. Не скажу, що з першого дня прикорму. Я, мабуть, не рекомендувала це. Проте, коли дитині вже ближче до року, можна пробувати, пробувати. Це не обов'язково.
Але, да, але додам ще, ну, квашення рідше, більше це про консервоване, але знову ж таки ми говоримо про харчування і жінок в тому числі. Пам'ятайте, що на ось цій продукції не має бути плісняви.
Отак.
Тому ж там, де є пліснява, ви там не їсте. Ну,
Перепрошую. <clears throat> Це ніхто не мав би їсти, а, насправді.
але ми знаємо, що в житті інакше.
Так. Але, але це дійсно про харчову безпеку і, знову ж таки, саме консервація до року бажано уникати, знову ж через той ризик ботулізму. Якщо та банка хоч чуть-чуть десь піддута, якщо там ця банка хоч чуть-чуть десь не має тої герметичності, краще не їсти. Краще утриматися і не, не використовувати цей продукт.
І ну, особливо дітям, особливо годуючим, вагітним, тобто ви в групі ризику, і у вас імунітет трошки інакше працює, і тому, ну, пам'ятайте.
Навіть не так, навіть, ну і це теж, але основна проблема в тому, що е, вагітним, годуючим і маленьким дітям ми не можемо надавати ту медичну допомогу ліками, яку можна було би надати. Так? Тобто там є свої обмеження, і тоді ми будемо або думати, або ми лікуємо наповну з великими ризиками для здоров'я, так? Або ми десь, типа, трошки стараємося знайти якісь м'якші варіанти, і це, ну, це дуже складно. Не усложняйте ні собі життя, ні лікаря. Просто так, з такої точки зору.
І такий в кінці бліц. А, від солодкого може посипати?
А, ні.
Ну, якщо ти не знаєш, знаєш, типу не юпі три відра, то, а, то, то не може поси- посипати.
А від ман...
Якщо це юпі і, і його багато, або, ну, типу такого, е, якоїсь хімії конкретної, та, то тоді е, може бути це, це може бути.
А, хімозного, хімозного там.
Частіше в дітей, особливо на щоках, виникає контактний дерматит або посилення алергічного дерм... е, атопічного дерматиту за рахунок от, от, от такого цього розмазування продуктів харчування по обличчю. Це частіше, але це не є алергія і м, таке.
Вот. Да. Тому, тому ось так. Я думаю, що ми вклались більше, ніж планували.
Так.
Я думаю, що розкрили багато. Гарних свят, святкуйте, дбайте про себе і хай буде змога обійняти рідних.
Так, веселих свят. До зустрічі.